Всім привіт, друзі! Розумниці собі тако на сухенькому помощувалися. Спочатку тако на лавці сиділа, тепер тут. А спить, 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 спить. 1 вересня. Мій чудовий прекрасний племінник, студент. Боженька допомагає йому, щоб все було в нього якнайкраще, якнайлегше. І вашим діткам, внукам бажаю всього найкращого. Хто першокласники, хто першокурсники. Всіх вам земних благ. Хай Боженька їм допомагає. Хай гарно вчаться. Хмарно у нас сьогодні ще, друзі, хмарно. Пишіть, який у вас настрій, яка у вас погода. І хто у вас внуки чи дітки пішли на 1 вересня.